Насильство – це одне з грубих порушень прав людини та може відбуватися повсякчасно, як у мирний час, так і під час воєнних дій. За даними Всесвітньої організації здоров'я, кожна третя жінка у світі мала досвід насильства у своєму житті. В Україні органами Національної поліції щороку фіксується понад 200 тисяч звернень з приводу домашнього насильства. За останніми даними, дві третини, 67% жінок в Україні заявили, що після досягнення 15-річного віку зазнали психологічного, фізичного або сексуального насильства з боку партнера чи іншої особи. Майже 3 з 10 жінок, 28%, які раніше мали партнера, кажуть, що зазнали фізичного та або сексуального насильства з боку колишнього партнера, тоді як серед жінок, які наразі мають партнера, таких, що за їхніми словами зазнали фізичного та або сексуального насильства з боку нинішнього партнера, 15%. Домашнє насильство як порушення прав людини непропорційно впливає на жінок. Домашнє насильство може мати різні прояви: образи, грубощі, погрози, обмеження свободи, заборона працювати, домагання, побиття та навіть катування, а також не залежати від того, чи сторони проживають разом чи ні. Домашнє насильство може проявлятися у чотирьох формах – фізичне, психологічне, сексуальне, економічне. І досить часто відбувається одночасно у декількох формах. У суспільстві прийнято вважати, що домашнє насильство стосується тільки сімейних відносин, найчастіше від подружжя. Але насправді воно є більш об'ємним поняттям та стосується не тільки сімейних, але і близьких до них відносин та не залежить від факту спільного проживання. За вчинення домашнього насильства, фізичного, економічного, психологічного спрямування кривдника можуть притягнути до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу або громадських робіт, або арешту. Але якщо домашнє насильство вчиняється постійно та систематично, щонайменше тричі, то є підстави розглядати його як злочин, і кривдника можуть притягнути до кримінальної відповідальності та осудити до виконання громадських робіт, арешту, обмеження волі або позбавлення волі. Будь-який прояв сексуального насильства завжди буде розглядатися як кримінальний злочин, але для цього необхідно звернутися до Національної поліції України за номером телефону 102. Якщо потрібно захистити вас, то офіцери поліції можуть виписати терміновий заборонний припис кривдникові та до 10 днів заборонити кривднику проживати з постраждалою, знаходитися в одному приміщенні, спілкуватися. Якщо кривдник порушить такий припис, то буде притягнутий до відповідальності. Будь-яка особа, що постраждала від домашнього насильства, може звернутися за необхідною допомогою. В Україні діє розгалуджена система допомоги постраждалим. Безоплатно надаються психологічні послуги, соціальні, інформаційні, консультаційні, юридичні, правові, медичні. Правову допомогу надають державні центри безоплатної правової допомоги.
Послуги з правової допомоги постраждалим від домашнього насильства надають також організації громадянського суспільства, неурядові організації. Для захисту постраждалі від домашнього насильства мають право звернутися до суду із заявою для отримання обмежувального припису. Важливим є те, що для отримання обмежувального припису не обов'язково відкривати адміністративну або кримінальну справу. Діє обмежувальний припис від 1 до 6 місяців, а також може бути подовжений судом до півроку додатково. Обмежувальним приписом кривднику може бути заборонено перебувати в одному місці з постраждалою, наближатися на певну відстань до місця проживання, навчання, роботи та інших місць, які постраждала людина відвідує. А ще будь-яким чином контактувати з нею чи розшукувати, вести листування як самостійно, так і через третіх осіб. За допомогою для складання заяви постраждалі мають право звернутися до системи безоплатної правової допомоги. Якщо кривдник порушить виданий судом обмежувальний припис, то може понести кримінальну відповідальність у вигляді арешту на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 2 років. Які докази може зібрати постраждала у випадку домашнього насильства? Звернення до поліції або інших державних органів, скріншоти кореспонденції та особистих текстових повідомлень, аудіо та відеозаписи розмов, погроз і домагань, показання свідків, зокрема дітей як свідків, висновки судово-медичного експерта чи інша медична документація та інші.